Медіа. Від початку липня рибалкам дозволили полювання на раків. Про це повідомили в Держагентстві меліорації та рибного господарства.
Втім, заборону на вилов безхребетних знято не повсюди. Крім того, існує мінімальний розмір рака, який дозволено ловити, і фіксована кількість, за яку вас не оштрафують. Докладніше про ці правила для рибалок ми розпитаємо у представника Держагентства меліорації та рибного господарства Олексія Ногарєва.
Доброго ранку, пане Олексію. Умови воєнного часу, як, розкажіть нам, як вплинули на правила любительського і спортивного рибальства і раколовства?
Доброго. Доброго ранку, доброго дня. Е, зазначаю, що самі правила безпосередньо вони змін не зазнали, але е, зазнали трошки обмеження, е, ну, правила гри для рибалок-любителів. Е, безпосередньо це пов'язано з обмеженням доступу до акваторій, е, забороною використання плавзасобів. Деякі обласні адміністрації ввели заборону на навігацію маломірних суден. Ну, а звільнені території, підхід до річок, акваторій є вкрай небезпечними через високий ризик замінування цих берегів. Тому військовий стан, звичайно, вплинув на правила гри для рибалок-любителів і взагалі здійснення рибальства в Україні. Наразі так.
Ну, оця заборона на вилов раків, так, яка з початку липня, це по всій території України?
Скасована заборона.
Вона по всій території, так, вона по всій території України е, зараз е, закінчилась.
Скасована, так.
Це була е, перша е, заборона. Е, на рік застосовуються дві заборони, оскільки е, заборона встановлюється не тільки на період розмноження, а й на період линьки. Передує ще е, період другої линьки, е, коли рак росте, він змінює свій панцир, і м'який панцир є під час линьки, вони є вразливими. Тому буде встановлюватись друга заборона на їх вилов, це у період приблизно з середини липня до закінчення вересня.
Ну, ми зараз живемо в такому часі, так, і не можемо не запитати про екологічну ситуацію, чи впливає вона на правила вилову і, ну, звичайно, мається на увазі, наприклад, ситуація з забрудненням через підрив Каховської дамби.
Через підрив Каховської дамби, звичайно, це акт екоциду був такий створений з боку Російської Федерації, і Як наслідок для недопущення спалахів інфекційних хвороб було прийнято рішення Дніпропетровською комісією регіональної з питань техногенної екологічної політики, безпеки і надзвичайних ситуацій про заборону здійснення, тимчасову заборону здійснення будь-якого рибальства в межах Дніпропетровської області. Наразі ці обмеження діють, як вони будуть розвивати собі у подальші події, будемо слідкувати за цим.
Угу. А скільки, давайте нагадаємо і глядачам нашим, і нам, скільки можна е, виловлювати раків, які там ще є норми?
Правилами, наразі правилами любительського рибальства дозволяється одній особі за одну добу виловлювати тридцять особин рака. При цьому встановлюється мінімальний допустимий розмір. Для дніпровських водосховищ він становить одинадцять сантиметрів, для інших рибогосподарських водних об'єктів України десять сантиметрів, басейн Чорного моря десять сантиметрів і Азовське море, басейн річок, що впадають в Азовське море, це дев'ять сантиметрів. Тобто, в залежності від регіону, цей розмір коливається від дев'яти до одинадцяти сантиметрів. тридцять осіб, тридцять штук одній людині за добу вилову.
А там в правилах сказано, що не можна виловлювати вночі.
Дозвольте.
А чому?
Вночі раки особливо стають вразливими. Це безхребетні, вони є малорухливими, вони виходять вночі на мілководдя, і тому люди, якщо оснащуються ліхтариком і полюють на них, ці біоресурси стають просто вразливими і беззахисними перед вищою істотою, якою є людина. Тому така заборона.
Ну і ще у нас комендантська година, її не скасовують, бо це також треба не забувати. А розкажіть про відповідальність за порушення правил вилову раків.
Відповідальність за порушення раків така сама, як і відповідальність за будь-які порушення правил рибальства. Якщо це незначне порушення, це відповідальність настає за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої Кодексу про адміністративні правопорушення, штрафні санкції від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, а грубі порушення – це вже більша відповідальність, триста сорок — шістсот вісімдесят гривень – це штраф, але і якщо незаконно добули раків, то за одну особину доведеться сплатити за таксами три тисячі триста тридцять дві гривні.
Ну, нормальна така
В
Тобто,
досить сума.
копієчку може вилетіти, звичайно.
Пане Олексію, ну от якщо чесно, ви раколовите, практикуєте е, таке
Таке
Так, я,
заняття.
заняття.
я, я раколовлю, але я вже е, шість років, сьогодні якраз згадував, коли останній раз я ловив раків, це було шість років по тому. Дуже хочу, аби поновити цю практику в своєму житті. Так.
Ну, але тіль- тільки тридцять особин, пам'ятайте. <laughs>
Звичайно, звичайно. Ну, якщо буду з другом, то вже можна і шістдесят, але хай друг наловить ще тридцять.
О, дякую.
Я хотів би напередодні Дня рибалки всіх привітати. В цю неділю святкує Україна День рибалки, побажати всім гарних уловів, дотримуватись правил рибальства і ощадливо ставитись до природи України.
Це дуже важливо.
Обов'язково, дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову і нагадаємо, що ми спілкувалися з Олексієм Ногарьовим, заступником директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та научного забезпечення Держрибагентства.
Так, Держрибагентство.
Дякую.